Якщо ти хочеш навчитися працювати з метафоричними асоціативними картками, прагнеш підняти свій професійний рівень, хочеш навчитися створювати авторські техніки на основі МАК та авторські метафоричні картки, прагнеш знайти партнерів для подальших спільних проєктів та ідей, хочеш стати членом Міжнародної асоціації психологів, тренерів, експертів, тоді наш курс «Навчання за метафоричними асоціативними картками МАК у роботі з травмою та втратою» для тебе. Також у тебе буде унікальна можливість отримати курс зі знижкою мінус сорок п'ять відсотків. Реєструйся вже сьогодні, доєднуйся до команди професіоналів. Якщо ти хочеш навчитися працювати з метафоричними асоціативними картками, прагнеш підняти свій професійний рівень, хочеш навчитися створювати авторські техніки на основі МАК та авторські метафоричні картки, прагнеш знайти партнерів для подальших спільних проєктів та ідей, хочеш стати членом Міжнародної асоціації психологів, тренерів, експертів, тоді наш курс «Навчання за метафоричними